Слава тобі, Боже наш, слава тобі!
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Свята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, святий зглянься і зціли немочі наші, іменем Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Ні, ні, то там, я закопаємо туди, туди будете. А, то, то так.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Господи Боже, слава Отче, Вседержителю Боже всього, Ти деревом життя посеред раю, дав образ животворчого Хреста, на якому улюблений твій син пригвождений помер, і смертю смерть переміг того Христа ти своїй церкві дав як зброю непереможну, як утвердження віри, як міцне сповідання спасіння та життя настало. Тим, хто ми слуги твої, що такої великої ласки незаслужено сподобались, будучи вдячні славу, подяку, смиренне поклоніння мольбу твою лишниці приносили. Пошли нині благодать Пресвятого Духа, е, ласкаво споглядаючи на образ Христа, і благослови, і освяти його, і дай йому бути знаком страшним і могутнім проти всіх ворогів, видимих і невидимих, дай йому бути відігнанням, відбиттям всіх спокус на мов диявольських. Твоїм же людям нехай буде хрест цей святим покровом державним, ствердження віри, зміцнення надії, перемогою у боротьбі, успіхом усіх доброчинності. А всі, хто перед ним, хто перед цим хресним знаменем тобі поклоняються і тобі молитву приносять, вислухай милоство, і всім, що благають про спасіння, будь щедрим подателем, як ти Христом світ від осуду за гріхи визволив, так слуг твоїх, що правдиво творять цей знак Хреста, силою Христа возлюбленого Твого Сина, зроби завжди переможцем гріха і обдаруй усяким земним і небесним добром, і Христом завжди до всякого добра наставляючи, приведи їх до прийняття небесного вінця, бо ти єси джерело освячення і всього доброго багатий податель, і тобі ми славу віддаємо Отцю і Сину, Святому Духу.
Нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь.
Так, кадило.
Благословляється, освящається це хресне знамення благодаттю Пресвятого Духа, покропом віці свячений в ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Вітер не понесе ніде.
То, як зараз будемо запихали, тоді я покроплю яму і будемо запихати.
Кресту Твоєму поклоняємся, Владико, і святое воскресение Твоє слави.
Христу Твоєму поклоняємся, Владико, і святое воскресение Твоє слави.
Хресту Твоєму поклоняємся, Владико.
Святое воскресение Твоє слави.
Премудрість, чесніший від
Славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, вічну Богородицю тебе величаємо.
Заберіть, заберіть звідси, бо буде. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Той, що на дереві хресним землі нашу спасіння зволив розіп'яття і смерть прийняти, і на третій день воскреснути. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Мати, сили чесного животворящого Христа і всіх святих, помилуй, спаси нас, бо він милосердний і чоловіколюбивий. Так, хлопці, поближче. Давайте сюди. Де дручки? Так, то ставте на бік, не мішати. Де дручки? Беріть, беріть, беріть. Кажіть, де ті дручки, бо вони не знають. Так, хлопці, навчіть хрест розвертати, як закопуємо, так і несе. Ви зрозуміли мене? Не буду нести вперед. Так, ну само собою, як закопуємо, так і несемо. В зворотну сторону хрест нести ніхто не буде. Тільки, хлопці, квіти там дивіться обережно, щоб не побривати. Шкода твоєї праці. Розвертайте. Так, хрест вперед, далі хрест. Давай, школа церкви, один раз. Один раз. Три рази. Давайте три рази. Що?